Вітаю! З вами Анастасія Максецька і це програма «Безпека на часі» від поліції охорони. В Запоріжжі останнім часом збільшилися обстріли критичної інфраструктури з боку Російської Федерації. Тому задля зменшення навантаження на енергетичну систему в країні та області запроваджені графіки відключення електроенергії. Сучасні реалії диктують нові умови для пристосування до навколишньої ситуації. Генератори відіграють важливу роль у забезпеченні резервного чи основного електропостачання у різних умовах – від домашніх господарств до промислових об'єктів. Великі підприємства, торгівельні центри, комунальні установи та будинки ОСМД вже активно встановлюють потужні генератори для безперебійного живлення. На жаль, вони є приманкою для злочинців та хуліганів. Тому ми пропонуємо обладнати ваші електростанції безперебійного живлення охоронною сигналізацією. Зокрема, встановлення пожежної сигналізації. Щоб уникнути перегріву та запобігти пожежі, достатньо обладнати генератор сповіщувачем температури. Обладнання системи відеоспостереження. Відеонагляд допомагає спостерігати за вашим майном та подіями в реальному часі. Встановлення охоронної сигналізації. Сповіщувач фіксує фото зловмисників та передає операторам на пульт централізованого спостереження. В свою чергу оператори передають сигнал тривога наряду реагування поліції. Обладнання електростанції GPS-трекером. Якщо хтось спробує викрасти генератор, то на пульт надійде сигнал тривоги та група реагування поліції охорони миттєво вирушить на виклик. Демонстраційний під'їзд. Здійснюється нарядом поліції охорони заходів патрулювання місця встановлення генератора в установлений час та термін. Нагадуємо, поліція охорони – це структурний підрозділ Національної поліції України, який працює в єдиній дислокації з іншими підрозділами. Поліцейські охорони можуть здійснювати затримання підозрюваних на місце правопорушення, використовувати спецзасоби та вогнепальну зброю. Поліція охорони гарантує найвищий рівень захисту вашого майна. Це була програма «Безпека на часі» від поліції охорони. З питань замовлення послуг поліції охорони або отримання консультації телефонуйте на номер 98 99. Ми дбаємо про вашу безпеку.